Вітаю! Розглянемо задачу. Знайти площу та периметр прямокутного трикутника, заданого катетом та радіусом вписаного кола. Ми сьогодні працюємо у середовищі безкоштовному в браузері за адресою, яку ви бачите на екрані. І в цьому випадку ми говоримо так. Якщо у нас є прямокутний трикутник, заданий катетом та радіусом вписаного кола, то вибираємо пряму. На прямій вибираємо точку, яка буде вершиною майбутнього прямокутного трикутника, причому вершиною прямого кута. Вибираємо інструмент відрізок, клікнули і в довільній точці другий кінець відрізка. Потім вибираємо одночасно і відрізок, і пряму, і інструментом кут встановлюємо дев'яносто градусів. Наступний крок. Інструментом коло знаходимо коло з, точ... з центром С і в точкою Д на колі. Далі це коло матиме у нас радіус Enter. Крім того, це коло буде дотичне до відрізка, робимо дотичним, і коло, а потім пряма, робимо їх дотичними. Далі нам треба побудувати пряму, пряму, яка проходитиме через точку Б, і ця пряма буде дотична до кола. Ну, спочатку будуємо якусь пряму, а потім виділяємо цю пряму, виділяємо коло і робимо їх інструментом відповідним дотичним. Не забувайте, що точка Д – це є точка, яка відповідає за радіус. Отак вона знаходиться, це не є точка дотику. Ну, а оскільки у нас ще задано катет, катет, так, тобто це помилка, це невірно. Е, от ми його знімаємо, нам те не треба. Ми натискаємо зараз з вами так і отак. Enter. Це катет А, радіус вписаного кола R. Залишилося знайти площу та периметр. Знаходимо точку, яка буде вершиною гострого кута, точка Е. Е та Б та Е є вершиною гострих кутів, точка А вершина прямого кута. І ми з вами зможемо зараз в, на панелі Е, А, Б, на панелі символів, на символьній панелі можемо ввести площу, Так, а у площі ми беремо вершини Є. Далі що? У нас точка така і точка така. Натискаємо Enter. Є формула для знаходження площі. Копіюємо і, відповідно, вставляємо сюди нашу, наш результат. Ось при даних А п'ять, А Р один у нас вийшла така площа. Залишилося ще, залишилося ще знайти лише периметр. Периметр. Ну і те ж саме. Б, А, Е. Це буде наш периметр. Значить, знову так само сюди скопіюємо, додаємо сюди. Якщо тут візьмемо не п'ять, а рівно, наприклад, п'ять, так, а радіус візьмемо, наприклад, рівно два, то у нас результат буде, бачите, по тридцять. Якщо ми візьмемо замість А не п'ять, а, наприклад, візьмемо сім, а замість R візьмемо, наприклад, три, відповідно, дані будуть вісімдесят чотири і п'ятдесят шість. Ну, якщо візьмемо, наприклад, зараз радіус у нас три, візьмемо радіус, наприклад, один, у нас буде ось так змінюватися картинка. Якщо буде інше, інше зміни, ось буде себе вести так наше динамічне зображення. І так, маючи, маючи радіус вписаного кола та катет прямокутного трикутника, ми з вами побудували модель до задачі динамічну і за допомогою нашої програми, яку знайти можна за такою адресою, ми з вами розв'язали деякі елементи цього трикутника, а саме радіус е, вписаного кола і периметр. З таким самим успіхом ми можемо з вами знайти радіус кола, наприклад, описаного. Вибираємо інструмент точка, точка, точка. Вибрали три інструменти, три точки, і знову інструмент можемо використати коло. Радіус цього кола ми зараз можемо знайти. Знову ж таки, на символьній, на символьній панельці вибираємо радіус, так, а далі клікаємо на наше коло. Так, і натискаємо Enter. Є у нас для радіуса описаного кола дані. Скопіювали і можемо сюди вставити. Це буде радіус описаного кола. Значить, параметри, ви бачите, у нас Змінюються і, відповідно, знаходяться результати. Для сім та три у нас буде, ви бачите, це буде у нас площа, це буде периметр, а це буде е, радіус описаного кола. Можемо, звичайно, знайти і інші параметри. Ну, наприклад, це вже останній буде. Давайте виділимо точку, е, інструмент виберемо е, такий. Значить, дивіться, вершина А, вершина прямого кута, протилежна сторона це буде гіпотенуза, так, пряма, на якій лежить гіпотенуза. І інструмент побудова прямокут висоти, опущеної із точки А на гіпотенузу, із вершини прямого кута на гіпотенузу. Це відрізочок А Ж. На символьній панельці пишемо довжина. Так, а далі натискаємо на наш відрізочок. І натискаємо Enter. Це є формула для знаходження перпендикуляра, опущеного із вершини прямого кута на гіпотенузу. В даному випадку вона буде шість цілих сімдесят дві сотих при значеннях параметра сім та три. Якщо буде трошки менше, а отут, якщо буде, наприклад, отак менше, то будуть відповідно змінюватися наші дані. На цьому дякую за увагу. Успіхів у відтворенні цієї програми. І ще раз нагадую, що це є безкоштовна програма, яка в браузері працює, і ви зараз бачите її адресу. Контрол-копі, так, щоб краще було видно, сюди. контрол-В. Ось за такою адресою можна знайти дану програму. Дякую, всього найкращого.